Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на каналі Not Just Iryna. Зараз у нас буде прогулянка центральним парком Варни. Залишайтеся зі мною.
Але спочатку я забігла до студії лазерної епіляції. Так, так, я ходжу на лазерну епіляцію вже, мабуть, більше двох років. Я той самий клієнт, якому вісьми процедур не вистачає. Але що поробиш, ефект подобається, хоч, на жаль, в моєму випадку і не дуже довгостроковий.
Просто хочу, щоб ви почули пташок. А, я дуже рада. Я взагалі, я неймовірно рада, тому що я тут. У парку вже дуже багато людей, дуже багато дітей. Для мене це зарано, але зараз у мене такий гарний настрій, що я думаю, треба собі зробити таку традицію і насолоджуватись. О, там був, була моя рука, вибачаюся. Тим паче я дуже люблю, коли сонце, таке ранкове сонце, і воно ярко-жовте. Чесно кажучи, от знаєте, коли живеш, я живу тут вже п'ять років, і мені цей парк вже просто, ну, чесно кажучи, настільки набрид, тому що, по факту, це єдиний один парк у Варні. Інших немає, тому кожного разу гуляєш саме тут, і це нормально, що він набрид. Але коли показуєш щось так комусь, ніби дивишся на нього вперше і дійсно насолоджуєшся.
До речі, в мене запланована міні-подорож. А наступного тижня ми їдемо до сонячного берегу. Що це? Що це? Що це? Це птах? Це птах? Ми їдемо до сонячного берегу, відвідаємо один день Несебр. І я планую це зняти, показати вам. Я дуже чекаю цього. Взагалі-то я з Одеси. І в дитинстві я дуже часто ходила на море. Мене неможливо було витягнути з води, але коли я стала дорослою, ну, старше просто, я взагалі не ходжу на море. Взагалі. І п'ять років тому я переїхала у Варну. Це теж місто з морем. І що ви думаєте? За п'ять років я була на морі, ну, може, п'ять разів. Десь приблизно так. І я зараз так скучила за морем. Я, ми чекаємо до себе у гості мою хрещену і хочемо поїхати відвести її на сонячний берег. І я неймовірно цього чекаю, просто дуже сильно, тому що там дуже класний пляж, там дуже велика берегова лінія, і вона така гарна. Так, я буду знімати це. Я планую зняти для вас і нашу прогулянку по старому місту Несебр. Тож підписуйтесь на мене і будемо разом з вами відвідувати ці місця. Я дуже люблю бути тут. Ось ніби для мене це як така алейка, коридорчик з таких дерев. І тут зараз немає, але тут живуть дуже-дуже багато кицьок, кошечок, котиків. О, може, може, там вона? Зараз я покажу вам. Дивіться, два котики, вони дуже-дуже... Вони такі на чілі. Ми на чілі, не чіпляйся до нас.
Дивіться. Дивіться на цю красуню. Та якщо ви бачите тут одного котика, то ви помиляєтесь. Тому що тут два котика. От вона лежить тут така пісочна, сонечко на неї світить, і я навіть її не побачила. Хотіла показати цього, і тут бах. Ні, ну це що таке? Це що таке взагалі? І знову я хочу показати вам неймовірно шалену красу. Ви готові? Бачите, як всі ці люди відпочивають і кайфують зараз? Зараз я дуже злякалася, тому що я сіла за лавочку. Ви бачите це? Ви бачите? А я хотіла просто туди залізти. Це що, вовк? Oh my God. Боже мой. Це міст бажань. Ти повинен е, загадати бажання та пройти через цей міст е, з затвореними очима та не чіпляти, не торкатися його. Я думаю, що мені підходить цей фонтанчик зараз. Я дуже дякую за те, що ви були зі мною цією Суперською ранковою прогулянкою по нашому парку з цим прекрасним видом. Я буду дуже щаслива, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите мені сердечко чи напишете якийсь коментар, або просто підпишетесь, та ми будемо разом. Я думаю, буде ще багато прогулянок, якихось міні-подорожей. Тому буду дуже рада, якщо ви будете зі мною. Bye-bye!